Масажі з мішечками з цілющими травами, масажі з холодним, гарячим камінням, апаратні масажі, гідромасажі, СО2 масажі. Дуже багато є видів масажів. Всі вони направлені, націлені на те, щоб людина була здоровою, бадьорою, підвищила свій імунітет і була завжди в тонусі, гарною, усміхненою. Але для того, щоб нам розібратися, які види масажів підходять саме вам, і як за допомогою саме масажу досягнути своєї мети, ми поговорили з фахівцями цієї справи. Стоунтерапевт, фахівець класичного масажу, дитячий масажист, майстер боротьби з целюлітом, фахівець фінського масажу, спеціаліст зі східних масажних технік та задоволений пацієнт. Поглажування, постукування, приємні пощипування, повна релаксація і приємний тонус в тілі. Усе це асоціації, пов'язані з масажем. Отож, масаж – це
нанесення на тіло людини масажистом дозованих прийомів з метою покращення функції як внутрішніх органів, хребта, шкіри, лімфатичної, серцево-судинної системи і так далі. Покращення лімфотоку.
Масаж дієвий як на побутовому рівні, сюди відносять гігієнічний та оздоровчий види масажу, так і на рівні професійному, у спорті чи для людей, які мають ті чи інші психологічні та фізичні захворювання.
Люди приходять на масаж із захворюванням опорно-рухового апарату. Но в більшій мірі це захворювання хребта, тобто остеохондроз хребта і радикуліти. Хоча масаж дуже є ефективний, особливо його прийоми добавити до класичного масажу сполучно-тканинний, метанорефлекторний, точковий масаж, він є ефективним при захворюваннях серцево-судинної системи, при захворюваннях органів диху особливо. У нас є випадки, що ми тільки одним масажем знімали приступ навіть бронхіальної астми. А якщо дренажний масаж застосувати в кінці лікування пневмонії, гострої мається в виду, він є дуже ефективним.
Перший вид масажу, про який ми будемо говорити, це тайський масаж. Тож запрошую вас на сеанс.
Привет, Николь. Как твои дела? Как ты себя чувствуешь? Нет ничего, никаких болей, ничего не беспокоит? Ну хорошо, отлично. Тогда можем начать. Немножко поработаем с твоей лимфатической системой. Улучшим, запустим работу. Если где-то что-то вдруг у нас застоялось, то улучшим эти процессы. Твоя задача максимально расслабиться и получить удовольствие.
Людмила вивчала техніку тайського масажу в Таїланді. Саме знайомство з цією древньою лікувальною технікою відбулося в Бангкоці.
Я просто с мужем путешествовала, была в Таиланде, и мы заходили в храм, который называется Ват По в Бангкоке. Собственно, там сохранились на камнях высеченные, как сказать, как письмена вот этих же каналов, точек. И меня очень заинтересовало, что это. Поскольку я занимаюсь йогой, я нашла это очень близким для себя и схожим, поскольку тайский массаж еще иногда называют йогой для ленивых.
Як опинилися скрижалі на каменях в храмі Ват Пхо, відомо з ведичних архівів. У 1832 році індійський король Рама III наказав викарбувати на вічних кам'яних брилах 60 сторінок з текстами про оздоровчі системи Індії та близьких до неї країн. Вигадав тайський масаж Джівака Кумарбхачху, який жив близько 2,5 тисяч років тому і, за переказами, був лікарем самого Будди.
Существует как бы в традиции вот тайского массажа северная и южная школа. В своей основе это одно и то же. Единственное, в южной школе больше идет воздействие на точки силовое, а в северной это растяжки, более вот такой мягкий подход. Считается, что в теле человека есть так называемые каналы, нади, если говорить по-индийски, или сиа по-тайски, вот, ну, по которым течет энергия. И когда возникают какие-то тяжелые стрессовые ситуации, возникают блоки. И в течение массажа идет воздействие на эти точки, на каналы, таким образом, ну, помощь энергии течь ровно и спокойно. Таким образом предотвращаются болезни.
Також за допомогою тайського масажу можна швидко відновити організм після травматизації кінцівок.
Есть также рефлексология, это работа со стопами, ногами, и там идет воздействие конкретно на точки, то есть, насколько мы знаем, на наших конечностях, вот ладошках и ногах есть как отпечатки вот наших внутренних каналов и также внутренних органов. И таким образом, воздействуя как бы на эти точки, мы делаем как массаж внутренних органов. И это такой очень глубокий процесс. Хотя, казалось бы, ну, внешне это может казаться просто как-то даже несерьезно или непонятно, зачем это делается, но на самом деле идет очень глубокое воздействие, и организм словно перезапускается и самовосстанавливается таким образом.
Якщо ж ви майбутня мама, то з магічними техніками тайського масажу ви зможете позбутися дискомфорту в тілі на весь період виношування дитини.
Иногда тяжело, да, носить животик, когда он достаточно увесистый, там может болеть спина, иногда и настроение портится, и иногда спать тяжело там в какой-то позе. И как раз вот тайский массаж для беременных – это большая помощь, потому что он как раз вот помогает расслабить эти вот моменты, которые зажаты, и выровнять и настроение, и сон.
Та в тайського масажу існує серйозна антиреклама. Наприклад, у багатьох готелях світу можна побачити заклики в салон тайського масажу як запрошення на інтимну процедуру для чоловіків.
Это связано с тем, что в Тае были американские солдаты, вот, и немножко это приобрело такой характер благодаря этому, то есть такой остался стереотип, хотя тайский массаж вообще никакого отношения к этому не имеет, делается в одежде легкой, удобной, и, ну, даже никаких <laughs> намеков на это нет.
У лісі, лісі темному, саме так ми можемо почати історію про наступний вид масажу, а саме фінський масаж, тому що розпочався він у фінському лісі.
Фінський масаж придуманий в кінці 18 століття. Якщо говорити так про історію, це один дідусь, який дуже полюбляв свого онука. Онук часто хворів, і це було в Фінляндії. Дід жив в лісі, був лісником, і часто внука брав до себе, заставляв його бігати по лісу, і потім після цього просто робив йому, розтирав ноги і робив йому масаж. Через деякий час він якби вдосконалив ту свою техніку, і так от він лікував свого внука. Сталося так, що коли були Олімпійські ігри, дід був лісником, до нього там якісь дуже паничі поважні приїжджали, він попросив, щоб внука включили в олімпійську команду. Тоді це було досить просто. І на дистанції 200 метрів внук взяв золото.
Ви знаєте, любе тренування, навіть тренування, любі навантаження з часом дають мікротравми і ураження в кінцівках, особливо після змагань. І навіть рекомендовано після кожних, навіть не що змагань, тренувань проводити такий відновний масаж, щоб покращити трофіку, скажу, якщо це футболіст, кінцівок, гомілковостопних, колінних суглобів, щоб покращити трофіку, щоб цей футболіст був, як би сказав, більш готовий до цих змагань. А якщо це не робити, на жаль, не роблять наші тренера, беруть дітей молодих, їх тренують, вони набирають висот своїх, починають краще працювати, але проводити масаж навіть цим діткам потрібно.
На Закарпатті переважає європейська форма масажу. А от фінський масаж так і асоціюється з масажем для спортсменів. Хоча, як зауважує Петро, фінський масаж – прекрасна оздоровчо-лікувальна процедура для людей будь-якого віку і роду занять.
Розпочнемо масаж ми з розігріву. Розігрів у нас відбувається за китайською технікою. Це бамбукові віники, які розігріють шкіру. Буде прилив крові до шкіри і покращаться обмінні процеси, і це підготує шкіру до самого масажу. Почнемо легенько, щоб ви привикли. Ось такі приємні постукування. Вони добре впливають і на психологічному рівні на організм.
Фінський масаж, він є лімфодренажним. Тобто він направлений на те, щоб вивести з організму токсини і саме вивести токсини із м'язів. Тому що коли ми працюємо фізично, в м'язах накопичується молочна кислота, накопичуються продукти розпаду от, роботи м'язів, і все це вимивається лімфою. Але так як, скажімо, у кровоносної системи є насос серце, то в лімфатичній системі нема такого насосу, і лімфа рухається завдяки скороченню м'язів. Але м'язів гладкої мускулатури. Тому все, що ми робимо статично, ми прокачуємо лімфу. А так як в наш час науково-технічного прогресу ми рухаємося мало, значить і лімфа рухається мало по організму і мало вимиває оці продукти розпаду, тому у нас виходить як автоотруєння організму цими самими продуктами розпаду. І фінський масаж, він покликаний для того, щоб прогнати, прокачати лімфу, дати якраз той поштовх, щоб лімфа почала рухатись по організму і далі через видільну систему, також через шкіру, через нирки, все це виходило назовні. Продовжимо, власне, сам масаж. Накриємо вам грудний відділ для того, щоб ви не остили. Трошечки послабимо поясницю <clears throat> і продовжимо.
Перед сеансом фінського масажу, як і будь-якого іншого виду масажу, фахівець обов'язково розпитає вас про захворювання, які ви хочете полегшити чи вилікувати за допомогою ручних технік.
Якщо людина каже, що є проблеми зі спиною, і це не просто банальний остеохондроз, я стараюся направити людину на рентген до спеціаліста, щоб подивитись, тому що грижі є різні. Є внутрішні, є зовнішні. І дуже добре потрібно знати, що з тою грижею робити і де вона знаходиться. Виходячи з того, що я бачу на рентгенівському знімку, я вже обираю якийсь принцип роботи з клієнтом. Я не боюся порадитися з колегами, не боюся порадитися з вертебрологами, з хірургами, тому що я не можу все знати.
Що таке грижа? Грижа – це третя ступінь вже, скажімо, остеохондроза, коли фіброзне кольцо диска потріскало, і драглиста речовина цього диска виходить ззовні. Спинномозгового сегмента, так ми називаємо, де два тіла хребці один до другого біля диску знаходяться. Так, ну, якщо це Величина його невелика, 5 мм, і нема вираженої клінічної картини, масаж показаний. Да, мануальну терапію не можна, удари, вібраційні ударні прийоми не можна робити, але масаж, я вважаю, потрібно робити. Ну, разом з лікувальною гімнастикою. Якщо дразниста речовина попаде в спинномозговий канал, і там зовсім друга клінічна картина, і перекос, і так далі, тут однозначно це оперативне, більш нейрохірурги займаються цими пацієнтами.
Пан Фелікс зацікавився масажними техніками ще у 1998 році під час стажування у Москві. Надихнувшись досвідом колег, поставив собі нову мету в житті. І сьогодні він очолює Всеукраїнську асоціацію масажистів.
Я керував відділенням реабілітації ліквідаторів аварії на ЧАЕС, я працював поки що в практичній медицині, не в університеті. І ми поїхали в Москву, займалися цим питанням, і там були ці курси по масажу, мануальна терапія. І я подивився, лікарі, до речі, самі лікарі були, тільки лікарі на курси ходили. Мені це сподобало, що ми можемо багато речей рішати методом масажу. Ну, я тоді вирішив цим ділом зайнятися. Ну, і ще одна проблемка була, коли я працював в науково-дослідному інституті гастроентерології, і багато було хворих, які із захворюванням кишечника, що ми не могли порадити, що робити. Навіть консиліуми професори збирали. Ну, знав би я тоді методи масажу, мануальної терапії, я би тоді їм поміг дуже швидко.
На думку фахівців, масажі потрібно робити як мінімум один раз на рік кожній здоровій людині, починаючи з дитячого віку, а хворій від двох разів і більше. Наприклад, це хороша профілактика дитячих сколіозів. Нещодавно російські вчені дослідили, що 40% сколіозів у дітей мають незрозумілу етіологію.
Раніше більше наблюдалося у шкільному віці, а зараз у садиковому віці вже дітки мають вади сколопостави.
Сколіоз це серйозне, це захворювання серйозне. Ну, ще перша ступінь і друга подається, третя, четверта вже важко. То вже спотворений хребет, деформація хребта. Разом з лікувальною гімнастикою обов'язково робити масаж. Знову боку, ми першу ступінь навіть можемо вилікувати, другу це досить важко, вже я кажу, це з досвіду я вам говорю. Але якщо не робити цього, сколіоз прогресує.
До пані Наталки діти щиро посміхаються, навіть якщо вона застосовує не дуже приємні для малечі техніки.
Масаж ще з давніх часів вважався дуже корисним. А діткам, тим більше він фізіологічно розвиває діток фізично, в фізичному розвитку. Покращується кровообіг, з ним обмінні процеси покращуються. Масажик, навіть здоровим діткам ще до року бажано би три курси масажика в 3, в 6, в 9 місяців профілактично.
До Наталі Михайлівни батьки приводять своїх чад з метою виправлення різних фізичних вад дитячого організму.
Проблеми більше в нас в неврології йде, ортопедичні вади діток. Ну, дуже корисно для от, ортопедичні, це, ну, плосковальгуси, воно допомагає. Там більше обув, фізкультура, сколосанки, сколопостави.
У наш час існує неймовірна кількість різновидів масажу. Наприклад,
Масажі є ручні, апаратні, водні, підводний душ-масаж, він добре лімфодренажну функцію виконує. Суха вуглекисла ванна, це наповнюється, ну, такий спеціалізований мішок, там людина ну, лягає туди, набирається цим вуглекислим газом, ну, покращує кровообіг, там периферичний, шкірні теж лікує, ну, обмінні процеси покращує теж для схуднення добре воно.
Мирослава ж практикує особливо популярний у наш час стоун-масаж, який роблять за допомогою нагрітого чи охолодженого вулканічного каміння.
Є три види стоун-масажа. Масаж розслабляючий стоун-масаж, стоун-контраст і чакра стоун-масаж. Розслабляючий стоун-масаж робиться тільки гарячим камінням. Чакра стоун-масаж робиться з використанням напівдорогоцінних каменів. І стоун-контраст робиться це йде масаж гарячим і холодним камінням. Для холодного це використовується білий мрамор.
Розслаблюючий масаж має потужний антистресовий ефект, а стрес та перевантаження, як відомо, є топ-хворобами 21 століття.
Стоун-контраст із використанням холодного каміння, воно знімає набряки, покращує роботу судинної системи, знімає напругу з тіла і навпаки, ну, тонізує тіло. А на чакра він збалансовує енергетичні потоки.
А от якщо ви помітили нерівності у контурах свого тіла, тоді вам на сеанс антицелюлітного масажу.
Дівчата дуже часто вважають проблемними частинами свого тіла, це от якраз оця частина, трошечки животик, який завжди дівчатам чомусь заважає, і всі кажуть, що бочки. У мене великі бочки, забирайте бочки. Звичайно, ця процедура не є такою приємною, як звичайний масаж, але вона дає свої результати. Ці масажі робляться знизу вверх і такими нажиманнями такими, як ніби видавлюється все зайве, що є у дівчини.
Варіантів антицелюлітного масажу є безліч, але є три дієві техніки, поєднання яких дає відчутний результат уже після кількох процедур.
Я дуже люблю працювати з глиною в обгортуваннях, періодично роблячи це, чередуючи глину з вакуумними баночками і медовим масажем, ми це все красиво заклеюємо. Обгортувань треба зробити від 10 до 15. Але так як обгортування не робляться кожного дня, вони робляться через день. І наступного дня я прошу людину не пропускати цей день, а прийти на баночний масаж або медовий масаж, це чередується через один раз, то загалом треба зробити, ну, в районі 8 обгортувань, чередуючи це все з баночними та медовими масажами.
Та повернімося до стін Ужгородського національного університету. Саме тут пан Фелікс ліпить зі студентів майбутніх професіоналів масажної справи. І гостре око масажиста відразу здатне розпізнати руки майстра.
Кисть повинна легко робити, не може так кисті, так, руками цілу. Людина, що відпочивала, масаж грамотно робиться так. Більше кистю.
Скоса поглядаючи на вихованців, вчитель робить перше зауваження. Не у всіх правильно налаштований стіл для масажу.
Правильно, коли от так ставиться кулак, пряма рука, і це є правильна висота стола. От для мене це, наприклад, нормально. Якщо так, тоді треба регулювати, тому що берегти треба свій хребет. І так масажистів хребет страждає.
Фелікс Георгійович охоче ділиться знаннями з молоддю, адже справжніх фахівців на теренах нашої держави, на думку пана Філика, дуже мало.
Наука каже так, 65% любого масажу повинні займати прийоми розминання. Чомусь основні прийоми розминання наші масажисти досить погано роблять. Но з іншого боку, дуже багато займаються масажем ті люди, які не мають ніякої освіти.
За допомогою масажу можна подолати астму, швидко реабілітуватися від пневмонії. А от Вікторія, вихованка Перечинського інтернату, за допомогою лікувальної програми пана Фелікса, яку на благодійних засадах втілюють у життя студенти університету, вже після кількох практик на собі перевірила цілющу силу масажу.
Я приходжу вже п'ятий раз і я дуже задоволена. У мене сколіоз грудного відділу хребта. Це мені легше ходити, мені розслаблюють, я все повністю все розслаблена, і то, що в мене були набряки, все воно вже, ну, як легше. Не чувствую болі в спині. Після масажу то я чувствую більше покращення, ніж до того, що я не ходила.
Шлях до здоров'я та краси – це як гра з різними завданнями. По дорозі ти можеш отримати багато бонусів, але якщо вміло збиратимеш їх до кошика досягнень. Одним з таких бонусів для людства став масаж. То чому б ним не скористатись?
Що ж, шлях до здоров'я та краси інколи лежить через масажні процедури. Сподіваюся, після нашої програми ви оберете саме ті, які зроблять вас красивими, здоровими і усміхненими.